Вітаю! Це Тарас Рамзес. Ви слухаєте уривки із моєї повісті «Космічний прикордонник». Глава восьма. Дядечко Ф. Чи можеш ти відчувати емпатію, моя дівчинка? Спитав дядечко Ф молоду жінку, спершись на бортик басейну. Басейн виглядав безкрайнім, а плавальні дорожки, здавалось, ішли за обрій. І, до речі, як тебе звуть? Знову спитав він. Мене звуть Рейчел, відповіла молода жінка, намагаючись не дивитись в очі дядечку Ф. Їй це суворо заборонили. Рейчел була вдягнута у вузький лляний сарафан білого кольору стародавнього царства, який щільно облягав її тіло. Сарафан тримався на двох бретельках і доходив до кісточок, залишаючи груди відкритими. Дядечко Ф під час розмови схвально поглядав на цей наряд. «Ні, я не можу відчувати емпатію», – відповіла Рейчел на перше питання. «Також я не можу відчувати меланхолію, заздрість, кохання та багато інших речей, притаманних людині. З іншого боку, я можу відчувати критичні дні, з деяким викликом додала вона, адже я маю тіло людської істоти, лише мозок мій є штучним. Я не просто так задаю ці питання, моя дівчинка, довірливо повідомив їй дядечко Ф. Я досить зайнята людина, але зараз я намагаюся збагнути, як ти могла допустити втечу цього так званого космічного прикордонника. Що саме тут сталося, моя дівчинка? Змова чи звичайна дурість? Ні перше, ні друге, відповіла Рейчел. Він втік сам, використавши якийсь хвильовий резонанс. Він просто зник за одну мить. Такого ніхто б не міг передбачити, твердо сказала Рейчел. Крім того, я діяла відповідно до ваших інструкцій і ні в чому від них не відступила. Рейчел не стрималась і глянула в очі дядечку Ф. Досить часто серійні вбивці, а також звичайні псих- психопати мають обличчя янголів. Проте дядечко Ф мав те обличчя, на яке він заслужив. Штучний мозок Рейчел за мікросекунду просканував обличчя дядечка Ф і зробив висновок. Перше. Поверхневий шарм, неглибока чарівність. Друге. Егоцентризм, впевненість у своїй величі і незвичайної значущості. Третє. Потреба в постійному психічному збудженні. Четверте. Патологічна брехливість та схильність до шахрайства. П'яте. Підступність, схильність до маніпуляцій. Шосте. Відчуття почуття провини та жалю. Сьоме. Черствість, відсутність емпатії. Восьме. Паразитичний спосіб життя. Дев'яте. Запальність, слабко контрольовані спалахи гніву. Десяте. Сексуальна розбещеність.
Дядечко Еф, в свою чергу, не ховаючись, одним поглядом огледів Рейчел з ніг до голови. Він не збирався вилазити з басейну, так наче вирішив залишитись там назавжди. Він схвально мугикнув, закінчивши огляд фігури Рейчел. Висока струнка постать з тонкою талією і широкими плечима, довгі ноги, широкі, але не пишні стегна, мигдалеподібний розріз очей, тонкі риси обличчя, прямий ніс, повні губи, світла шкіра. Позаяк ця втеча стала можливою, моя шановна пані? В черговий раз спитав дядечко Еф. Тут Рейчел і пригадала про важливість ритуального звернення до співрозмовника під час аудієнції у дядечка Еф. Якщо звучить моя дівчинка або мій хлопчик, то справи кепські, можна сказати, смертельно кепські. Якщо звучить моя шановна пані або мій шановний пан, то є надія, що не все втрачено. Кінець восьмої глави. Наступна глава дев'ята називається «Жертвопринесення». Дякую всім, хто дослухав до кінця. Нехай щастить.